У суботу, неділю, понеділок і вівторок кількість громадського транспорту міста скоротиться на сорок п'ять відсотків. Це означає, що автобуси виходитимуть на рейс практично через один, каже начальник міського управління транспорту Ігор Мединський.
І практика нам показала попередніх років, що така кількість громадського пасажирського транспорту повністю буде справлятися з цим пасажиропотоком на ці наші святкові дні і вихідні дні.
Натомість у напрямку кладовищ кількість рейсів не зменшиться, а подекуди навіть збільшиться, каже Ігор Мединський.
Якщо на вісімнадцятому маршруті, який буде обслуговувати Микулинецьке кладовище, працює чотирнадцять одиниць автобусів, то так і чотирнадцять буде працювати. Якщо на восьмому маршруті працює автобусному вісім-дев'ять одиниць, то так і вони будуть працювати. І аналогічно тридцять перший і п'ятий маршрути.
До кладовища біля села Підгороднього у такій ж кількості, як зазвичай, їздитимуть одинадцятий, двадцять сьомий і тридцятий маршрути. Додадуть і один соціальний автобус.
І також до Підгороднього ще в підсилення ми додали автобуси соціальні, це які будуть курсувати за маршрутом один А.
Також збільшить кількість рейсів тридцять другого маршруту, який курсує до кладовища у напрямку Львова, каже Ігор Мединський. Він наголошує, у вихідні та святкові дні за рухом громадського транспорту у місті стежитимуть більш ретельно.
Всі ці виконання рейсів, всі ці заплановані маршрути, звичайно, будуть під контролем диспетчерської служби, під контролем управління транспорту, тому що будуть е, призначені на вихідні дні чергові, і, відповідно, проблем не повинно жодних бути.
До слова, зміни в русі громадського пасажирського транспорту у Тернополі можна знайти на сайті міської ради.